Снайпер, ну як там, зомбі єсть? То я поки не дивився. А, ну, ого. Що там таке? Та там два зомбі-гіганта і. і десять. Ну, і пару зомбі. Нападає! Ми вже навчились зброю брати. Ё-моё, це ж наша база, ос... ну, ну не наша база, сказали, це ж місце, там, де ми повинні охороняти. Е, заповзай до мене! Заповзай до мене, зомбі! Ва! Хорошо, я заповзу до тебе. Ех, зомбі, залазьте. Я повзу, я повзу. Біжу, біжу. Ва! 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 Побігли зомбі-мутанти. Ва! Зомбі, чого ти не повзеш? Та повзу, я повзу. Е, Повзіть. Е, Повзу. Ех. Ех. Ого, о, тихо, тихо, тихо. Давай, вставай мені на голову. Та встаю же ж. Так. Ох. Ё-моё, вони вже лізуть. Заткнись, зараза. А, я падаю, ай! Ха, вони дурачки. Ти куди ж ти лізеш? А! А! Я попав в двох зомбі-гігантів. А ті дурачки де? Щас попитаюсь одного зомбі, зомбіка вбить. Завапи. А! Е, я їх ненавижу, вони мені вже. Ё-моё! З- Великі зомбі можуть дуже високо. Що ж ти при... А! Снайпер! Одійди! Ех, зомбі тупий! А! Падай на своїх товаришів. Падай! Кусок м, какашки.
Ах. Ні, вони нашого зомбі-гіганта вбили. Нападаєм, нападаєм. Снайпер, в тебе є граната? Єсть, єсть. То кидай, кинь у них. Кинув. Должні ж взрі... Ай, на. О, блін, вони наш... вони ж тамбу розірвали. А як ми будемо спускатися? Я тебе ненавижу, ненавижу. Я хочу вас убить. А стіна возродилася. Зомбі, піднімаймось. Повзем. Я живий. Ого, цей зомбі вміє повзать. Стріляй, снайпер. Нападаєм! Я тоже буду нападать. Ми їх уб'ємо. Цих зомбаків. Ой, людей. Заповзай на мене. Я держусь. Я держусь, заповзай. Повзи. Блін. А! На! Зомбі тупий. Бі. Я их ненавижу. Йо! В смысле? Тут один зомбі-гігант остався.
Зомбі, не залізайте на мене. Я трошки вищий вас. Давай, зомбі, повзи. Я тебе зловлю. Ой, я тебе зловлю. Давай іти вбивати цих мелонів. Привітики! А, тут зомбі! Здохни! Уа! Блін. Ой! Я підпригну. Рятуйте! А! Блін, я промазав за ВП. А! Очкарик! А! Зжри! А! Давай, зомбі, повзи. На, блін, промазав. Зомбі, там їм треба лестницю поламати. Ой, мої, ой, зомбяче тіло. Е, откуда появились? Откуда ще зомбі появилися? А нам, а нам ще продержиться три часа. Там іще парочку зомбарів осталося. Ну, не осталося, призвались. Заткнися, як ти вже достав мене. Блін, п'ять патронів осталося. Дай сюди пушку. Куда ж ти летиш, какашка? Зомбі нападаєм. Ой, він на нас упав, цей наш трупік. Ідем, ідем, в мене нога перекрутилась. Е, блін, чотири патрона, бо я один потратив. Е, зомбі, піднімаємося на мене. Ра, піднімаємось! Залізайте мені на голову. Блін, нам треба ще два часа продержаться. А, моя грудь. Блін. Лучше його толкну. А!
Він мене вкусив! Ай! Нет, снайпер! А, а, вибач! Прийди. Пригай, поки ти не заражений на зомбі. А, ай! Ай, прям в грудь. Ай. Треба шлем надіть, бо випав. У зомбі шлем откудовась? Отку... А! Ей, як я живий! Він мені вже у грудь стрельнув мою. Вибач, снайпер. Ну, прийдеться тебе убити. Падай до зомбі. Бух. Спасибі вам велике. Зомбі. Ура! Ми снайпера заразили. Ура! Зомбі полізли до того гада. Уе! Уе! А! Ай, моє тіло, ну йди сюди. Уе! Куда ж ти лізеш? А! В бубурку прям. А! Ё-моё, тут іще один зомбі впав. Е, я попитаюся розвернутися і вбити його. Ви. А! Ай! Попав! Ай! Де моя ай? Поп аптечка. Єс. Ай. Ай, попала зараза. На! Підкинув укол вилічення. Ой.
А! Де це я? А, тут куча зомбі. На! Ай, моя рука! Е, тут людина! А! А! Відцепись! Е, а, зараза! Ти ви там ідете? Давай, зомбі-снайпер, іди. Іду. О, нет, отой зомбі-снайпер. Если я йому скажу, е, що сталося зі снайпером, він мене просто уб'є, цей бос. Надо просто сказати, що він у війні вмер. На, паразитська морда. Він, слава Богу, промазав. Е, Я тебе ненавижу. На, падай, зараза. Нет. Снайпер. Треба його авапу брати. Щас йому так поплохіє, що... Ай, ти дурбелик! Ой, зомбі ж тільки почали стрілять. Ой, це стоп, що це за укол? Він снайпера вилічив. Угу! І його, щоб в нього кров не текла. Ай, моя рука. На, зомбі! О, це і зомбі-гігант. Е, Питаємо стріляти у ногу, у ногу. О, пуля прям переді мною пролетіла. Так, цілимось. А! Ой. Тик-дик, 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 тик-дик. Повзу, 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 тик-дик, тик-дик. Заткнешься, зараза! Заткнись! А! Э, Убивай! Э, Тут. А!
Тихо. Не падать! Не падать. Зомбі ми вбираємо. Як ми будемо заповзати? Я дуже, я люблю повзати. Я в дитинстві по деревам повзав. А, це опять ти. Чого ти приперся сюди? А, блін, він мене пушку вихватив. А, получай! А! Ха-ха! Ну він і какашка сам в себе встрельнув. А! А. Е. Ва. Нас получа пушка. Ё-моё! А де ж наш... А, а, точно. У мене є граната. Так. Достаємо щелчок. Ловіть! Бах! Ой, зомбі, ви живі? Да, ми живі, ми живі, ми живі, ми живі. Ой. Ну, молодці, що ви живі. Оце чудо юду треба розгребсти. Ва! Ё-моё, там зомбі почали горіть. Ё-моё, там аж зомбі загорілися. Блін, ще одна мин... Ще час, так довго время летить. М. Прийом. Стоп. Вертольот? Там воєнні. Там воєнні бомби порок скидали, дві бомби.
Бри. Бі. Воу! Воу, піп, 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 бу! Ёшкин макарёшкин! Дамба розвалюється! Уа! Уа! Ай! Я вижив. Ай. Ах. Та йок, макарьок, де підмога? Ай. А, я чуть. А, я до гарячого коснувся. Уа!